Про здобутки наших спортсменів та змагання дворових команд з футболу доповів під час апаратної наради начальник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров.
Продовжуються змагання з мініфутболу серед дворових команд в спорткомплексі «Свема». Проведена на минулому тижні першість міста з шашок, фінальні змагання. У місті Києві завершились всеукраїнські змагання з легкої атлетики. У складі збірної Сумської області виступала вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Марія Терех, яка в категорії Ю-16 в потрійному стрибку стала чемпіонкою України. Також відділом розроблена нова програма розвитку фізичної культури та спорту на 26-30 роки та затверджена на сесії міської ради.
Повідомила про роботу свого відділу й Владислава Жаден, головна спеціалістка служби у справах дітей Шосткинської міської ради.
З нагоди Дня спільних дій в межах національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» шестеро дітей, які перебувають на обліку служби у справах дітей та виховуються в опікунських сім'ях, разом з представником служби у справах дітей впродовж 5 днів відпочивали в місті Бровари Київської області. Нашу делегацію прийняли на належному рівні. Для дітей були організовані різноманітні заходи та екскурсії. Відбулася зустріч з міським головою міста Бровари Ігорем Сапожко та учнівським самоврядуванням. У дітей залишились тільки приємні враження.
Незважаючи на виклики сьогодення, спортсмени громади продовжують тренування та здобувають нові перемоги. Продовжується оздоровлення дітей, які перебувають в опікунських сім'ях.